Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося про дуже цікаву тему, резонансну і сенсаційну, про визнання кредитного договору недійсним. Але, як зазвичай, ви вже знаєте, постав лайк цьому відео, розмісти репостом це відео на своїй сторінці і підпишись на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. Сьогодні ми будемо розглядати справу досить цікаву про визнання кредитного договору недійсним на підставі, на прикладі постанови Касаційного цивільного суду Верховного суду від 30 листопада 2022 року по справі 619 598 21. Суть цієї справи досить ну, цікава, тому що, дивіться, буває так, що ну, в даному випадку, використовуючи паспортні дані, шахраї оформили договір кредитний через електронний цифровий підпис. Що це має значення? Тобто, в даному випадку, використовуючи паспортні дані, на номер телефону вислали цифровий код, потім цей цифровий код ввели ну, як код ідентифікатора, що підтверджує підпис кредитного договору, і відповідно фінансова компанія InvestFinance направила, ну, гроші в якості кредита на рахунок в Ощадбанк. Ну і відповідно, але необхідно зазначити, що цей кредит особа, ну, боржник, він не оформлював. Тобто просто він не ставив підписи, він не відкривав договір, не відкривав рахунок в Ощадбанку, тобто і не ставив підпис, і не знає взагалі, а йому зателефонували і сказали, що він брав кредит в відповідній фінансовій компанії і плати борг, там 8500 у нього боргу. Ну, відповідна особа, вона, ну, якби протесту, ну, це шок фактично, і звернулась до відділу поліції з заявою. Необхідно зазначити, що він звернувся до відділу поліції і з відповідною, ну, заявою про шахрайство по 190 Кримінального кодексу. Ну, це класика жанра в даній ситуації. Але і звернувся до бюро кредитних історій із скаргою, щоб його відомості щодо, що він боржник, були виключені з бюро кредитних історій, але була відповідна надана відмова.
І особа звернулася до суду з приводу визнання цього кредитного договору недійсним. Необхідно зазначити, що враховуючи, ну, там, до актуальну судову практику до цього рішення, суди взагалі-то ніколи не йшли на такий радикальний і шаг з приводу визнання кредитного договору недійсним. І що відбулося і в цій ситуації в суді першої і другої інстанції? Необхідно зазначити, що, дивіться, від рішення району Дергачівський районний суд Харківської області від 18 листопада 2021 року відмовив у позові з приводу визнання недійсним кредитного договору, і апеляція, Харківська апеляція, вона підтримала рішення районного суду. Харківська апеляція була рік тому, 18 листопада 2021 року. Тому, в принципі, ця ситуація, вона якби актуальна була до 30 листопада. Тобто, ну, до винесення рішення цього постанови Великої, ну, Верховного суду. Тобто, але дивіться, суть у чому. Тут я зараз вам буду зачитувати ну, докази. Тут оце мені подобається, що дивіться, це Харківська область, ну, справа розглядалася, ну, першої інстанції в Харківській області. В Харкові досить там потужна школа права і, <laughs> відповідно, там адвокати досить ну, підготовлені. І вони, адвокати, по цій справі зібрали досить гарну доказову базу. І дивіться, <laughs> ви просто зараз я зачитаю те, що адвокат, ну, як подав до суду, і це не вкладається в голові, що суди першої інстанції відмовили у позові. Тому дивіться, ситуація в чому? В тому, що ну як, відмовляючи в задоволенні позову, суди виходили з того, що кредитний договір 2020 року між ну, особою 1 та ФК, ну, фінансової компанії «Інвестфінанс» в електронній формі містять електронний підпис сторін, тому має силу договору, який укладений в письмовій формі. Але Верховний суд не погоджується з такими висновками з огляду на наступне. Я коли читав, я це просто... Дивіться, що зробили. Як вбачається з матеріалів справи, в пункті 10 кредитного договору реквізити та підписи сторін, електронний підпис. Підпис фізичної особи відсутній. <laughs> Відсутній підпис, але суди районної апеляції зазначили, що договір є дійсним. Тобто кредитний договір без підпису В обґрунтування позову зазначив, ну це особа 1, ну боржник потенційний, що 18 січня він звернувся до Дергачівського відділу поліції з заявою про вчинення злочину, в якій зазначив, що невідома особа, скориставшись його паспортними даними, від його імені уклала кредитний договір з Інвестфінанс. Відомості про кримінальне правопорушення внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 190 Кримінального кодексу. Ну, це шахрайство. Також в матеріалах справи наявна довідка Ощадбанку від 13 квітня 2021 року про те, що станом на 12 квітня за особою 1, ну це позивачем, не обліковується рахунку, в тому числі в установах Ощадбанку. <laughs> Ну, тобто, це і нема підпису, нема рахунків, але суди вважають, що кредитний договір є дійсним. Це ще не все. Надано, ну, тобто, відповідно, було зареєстровано кримінальне провадження, ну, в ЄДРР, в Єдиному реєстрі досудових розслідувань. І навіть дізнавач Харківського районного управління, ну, тобто лейтенант Коротенко, було надано дозвіл на розкриття банківської таємниці та зобов'язано публічне товариство «Ощадбанк», що знаходиться там, надати тимчасовий доступ до інформації щодо фінансових операцій, здійснених за номером картки. Тобто, ну, це номер картки, на якою був перерахований шахраями цей кредит, ну, тобто там 4500. Повних анкетних даних власника даної картки з наданням копії документів, що це підтверджує, а саме анкету клієнту, копію паспорта та договору даної особи з банківською установою. Точне місце розташування банківських установ, банкоматів, терміналів, інших засобів, за допомогою яких здійснювалося зняття грошових коштів, з наданням фотознімків осіб, які отримали грошові кошти з рахунків. Ну, тобто, клопотання, тобто вони, ну, це особа потерпіла, ну, в даному від шахрайських дій, вона звернулася до відділу поліції, і відділ поліції, ну, там в даному випадку пишуть дізнавач, він, в принципі, правильно, ну, почав рухатися, тому що гроші – це шахрайство, тобто почалося правильно розслідуватися кримінальна справа. На виконання ухвали суду Ощадбанку було повідомлено, що картка належить особі 3. Ну, тобто не особа 1 подала, а картка належить особі 3.
Заява про приєднання до договору була підписана 1 грудня 2020 року. Тобто, що вони довідалися? Тобто, довідалися те, що гроші перераховувались на, ну, тобто кредит, ну, за підробними, ну, не на підробними, а використовуючи паспортні дані потерпілої особи, кредитні гроші були перераховані на картковий рахунок іншої особи, не боржника. Ну, в якості це він і боржник по цивільній справі, і потерпілий по кримінальній справі. А гроші були перекинуті <laughs> на іншу карточку, на ім'я іншої особи. І відповідно це не було підставою для району і апеляцію визнати цей кредитний договір недійсним. Ну це взагалі в голові не вкладається. З відповідь, але ну, касація підравняла це рішення і скасувала, ну, визнала недійсним цей кредитний договір. З відповіді Національного банку від 26 лютого 2021 року вбачається, що ТОВ «Інстафінанс» проведено перевірку обставин укладення кредитного договору 2 грудня від імені особи 1, ну це від позивача, та встановлено, що фінансовий номер, який зазначено в кредитній історії Українського бюро кредитної історії, не використовувався цією особою з 2010 року. Тобто, ну, мені, дивіться, відтак, враховуючи, що грошові кошти за оспореним кредитним договором перераховані на банківську картку, яку позивач не належить, рахунки на ім'я відсутні, ну, відкриття відсутні, з метою своїх захисту він звернувся. За таких обставин Верховний касаційний цивільний суд Верховного суду дійшов до висновку, що цей договір є недійсним. Ура! Ну, тобто, <laughs> адвокат тут просто на 5 балів можна похлопати. Підготував цю справу. Але ви розумієте, в чому суть? Навіть при таких 100% доказів Дергачівський районний суд Харківської області і апеляційний суд Харківської області не знайшли підстав визнати кредитний договір недійсним. Ну це просто, коли мене питають клієнти, чи надаю я гарантій, ось дивіться, на прикладі цієї справи можна зробити відповідний висновок, що як можу я надавати гарантії? По-перше, це заборонено законом адвокату надавати гарантії. По-друге, ну як тут вже, ну просто я не знаю. Ну тобто кредитні зобов'язання виникають з моменту передання фінансової установи боржником грошей. Ці гроші взагалі передані іншій особі. Іншій.
І все рівно кредитний договір є дійсним. Ну це якби я не знаю. Це кваліфікація відповідних. А чого вони, ну, суддів відповідно, ну як це так може бути? І тут ситуація яка? Що я можу зробити цей висновок? Дивіться, до цього рішення Верховного суду у нас не було практики з приводу того, щоб визнавати там кредитні договори недійсними, ну, споживчі кредитні договори. І тому судді, в принципі, боялись виносити це рішення. Ну, це на мій погляд. Але ну, за наявності таких доказів, ну, тут досить ну, те, що просто це якби нонсенс, це нонсенс, що районні і апеляція прийняли, відмовили в позові. А ну, Верховний суд, в принципі, він керувався здоровою логікою. Та і все. Тому я, в принципі, вважаю, що незалежності від того, які у вас там справи, все рівно треба підготувати. 50% залежить від підготовки справи, які у вас є докази. Ви їх правильно процесуально, ці докази, ви повинні їх оформити, подати до суду, щоб потім у вас була правова позиція, наприклад, у Верховному суді. Ось і все. Ось і все. Тому в мене ще багато тут ще зачіпка є. І ще одне я знайшов таке цікаве рішення про визнання кредитних договорів недійсним, свіженьке. Тому з вас лайк, підписка, коментар. Якщо є необхідність, записуйся на консультацію за посиланням під цим відео. Зроби репост цього відео обов'язково, тому що це дрібничка для тебе, але це велика допомога мені для просування цього відео. І це спонукає мене для подальших відео. Тому всім бажаю гарного настрою, Україна вистоїть і обов'язково переможе. Всім до побачення, до нових відео.